День як місяць, місяць як день, тримайся, мій друже, ти герой з пісень, з надією в серці, з вірою в душі, чекаєш на те, що сниться вночі.
Боєць 36-ї бригади морської піхоти Олександр Трочинський у студії звукозапису записує власну пісню.
Я співав пісні в полоні, там, в камері хлопцям, і їм дуже подобалось. Я вирішив написати пісню про полон.
До України Олександр повернувся 19 квітня. Йому 23. У полон, розповідає, вийшов 12 квітня 22 року з заводу Ілліча.
Я 3 роки і неділю просидів так. 1000 днів у мене була 3 січня. Я взагалі не розумів, що це ось полон. Я думав, або смерть, або ми вийдемо, <laughs> і все буде нормально. Ну, а вийшло трошки по-іншому. Та що, нам казали триматися, до нас йде підмога. Ми стояли, поки у нас було БК, поки було продовольство, але потім воно закінчилося.
Те, що записує з голови, каже, у неволі не було можливості занотовувати на папір. Власні пісні в студії записує і Ростислав. З полону він теж повернувся 19 квітня.
Тільки повір, якщо тіло вір.
А ну давай на вот этот кусочек еще раз double поменяем. Я хочу как-то живее было немного. Піднімайтесь, люди, швидко, не кажу, що буде легко, твоя мрія недалеко, то лише запали. В мене є крилата мрія, а також мета. Ці слова людям сіяно, а потім жнива. Я займаюся музикою з 15 років. Ми з братом разом писали реп на російській мові, але ще було на українській. Зараз я хочу перейти зовсім на українську мову. Зараз я записував пісню, яка називається «Крилата мрія». Про те, як треба йти до своєї мети. І не зважавши ні на що. Я цю пісню придумав в полоні, все не записував, а в голові все.
На другому тижні відновлення пропонують звільненим з російської неволі оборонцям поділитись спогадами та роздумами, розповідає керівник групи реінтеграції Дмитро Янталець.
Ми взяли собі за правило щоразу після обмінів запитувати у наших побратимів і посестер, які повертаються з російської неволі, чи вони мають те, що буде цікаво виставити на загал. І тут варіанти від тюремної роби, в якій вони ходили, до особистих речей на кшталт натільних хрестиків. Нещодавно, до прикладу, один з наших хлопців розповів, як він особисто зробив собі натільний хрестик з ниток, які витягував зі свого тюремного одягу.
Записують у професійній студії звукозапису. Її надає мати загиблого оборонця Лариса Зозуля. Тут вона і чаєм та кавою їх пригощає, розпитує і розповідає.
Це якась така, знаєте, можливо, одна із сторінок того, що я хочу зробити і в честь, як для свого сина. Адже студія функціонує Ну, не просто для однієї людини чи для одного міста, а для всіх. Хлопці, коли розповідають, звідки вони, абсолютно вся Україна.
Записують звільнені з полону оборонці вірші, пісні та думки, що для них свобода.
Свобода – це те, з чим ми народжуємося і живемо все своє життя на нашій рідній землі. Це те, що ми можемо ходити по своїй землі, не остерігаючись вибухів. Це те, ради чого ми живемо, ради чого наша країна весь час бореться.
Записані історії після професійної обробки передадуть Національному музею історії України у Другій світовій війні у Києві. Наразі вже передано близько сотні артефактів. Наприкінці серпня, каже Дмитро Янталець, там буде представлено всеукраїнську виставку. Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.